Друзі, всім привіт! Моє ім'я Юля і я нумеролог. Сьогодні хочу розповісти вам таку історію цікаву про те, чому одні роблять і в них виходить, а інші роблять і в них не виходить, або виходить не так, або ще там взагалі якось по-другому все відбувається. Дивіться, вся історія полягає в тому, що в кожного з нас є свої циферки. Абсолютно в кожного. От ми народилися в світ у певний день, у певний місяць і в певний рік. І протягом життя саме оцей день, місяць і рік вони в нас ніколи в житті не змінюються. І дивіться, хтось народився в певний день, і відповідно в нього енергія буде одна. Наприклад, я народилась нуль сьомого нуль третього тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого, е, да, наче да. <laughs> І енергія в мене буде одна. А інша людина народилась, наприклад, там нуль восьмого, нуль дев'ятого, там тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого чи дев'яносто шостого, да? І в неї енергії будуть зовсім інші. І виходить те, що я буду робити, і мені воно буде на благо і во благо, то інша людина йтиме по моїх слідах, і в неї це ну зовсім взагалі ніяк не буде получатися. І всі дії, які мені на благо, то їй будуть в розрушення. Знову ж таки, наприклад, якщо одного того самого дня, одного того самого місяця і одного того самого року народилося, наприклад, п'ятнадцять тисяч людей, да, чи там п'ятнадцять людей однакових, прям одного того самого день, число і місяць, навіть години, наприклад, в них однакові, все одно ці люди будуть зовсім різні. Зовсім. Чому? Через те, що циферки будуть в них однакові, але рівень розвитку цих людей зовсім інший. І, наприклад, протягом там свого періоду життя, да, от там я в своїх там двадцять шість років, я, наприклад, напрацювала там собі вісімку, яку в мене немає, там витягла свою енергію в плюс, ще там щось. А інша людина того ж самого дня, числа і місяця, тобто все одне те саме, але вона, наприклад, або пішла по мінусовій стороні своїх цифр, або, наприклад, щось витягла, щось залишила, десь в неї там не виходить, наприклад. Одні ті самі люди з одними тими самими цифрами, в них іде зовсім інша характеристика. Потрібно розбирати чітко приклад кожної людини і з'ясовувати, яка саме сфера у вас просідає. І до кожної людини є інструкція, це її число, місяць і рік народження. Отож, наприклад, те, що мені буде во благо, інша людина, яка буде робити ті ж самі кроки, їй воно буде ну зовсім, зовсім не діяти. І виходить те, що я роблю, і мені воно приносить прибуток, дохід, чи там, наприклад, я маю розвиток по цьому, то інша людина, маючи інші цифри, роблячи те саме, що я, воно їй не піде, і вона піде ще в більший і більший мінус. Саме тому одні роблять і в одних виходить, а інші роблять в одних, в них не виходить або виходить.